Доброго вечора. Українська мовна телекомпанія «Столиця». Ми знаходимося в гостях у нашого спікера Юрія Анатолійовича Кармазіна. І сьогоднішня наша тема програми «Економічні реформи в Україні, банківська система, економіка України», те, що спричинило врешті-решт війну, і ми прийшли сюди для того, щоб почути саме відповіді на ті питання, які сьогодні болять наше суспільство.
Щиро вітаю всіх глядачів. Бажаю миру і добра. Зараз в першу чергу треба бажати миру, а вже потім і багатства всього іншого. Питання, яке ви задали, надзвичайно серйозне. Воно наскільки серйозне, що можна порівняти з другим фронтом. Фактично Україна веде сьогодні боротьбу з двома ворогами. З ворогом зовнішнім, яким сьогодні є Російська Федерація, безперечно, як держава-агресор, і злочинністю з одного боку, яка самі свої брудні прояви прийняла, це злочинність терористичної направленості. І з іншого боку, в тилу у нас, у кожного з нас в тилу є інша злочинність, яка відкрила проти України фактично економічну війну. І у кожної цієї злочинності є свої імена. Якщо в Росії ми говоримо, що чітко це є ім'я Путіна, то в Україні це і він, головнокомандуючий, там приймає всі рішення, і без нього 1500 танків, бронетранспортерів, систем «Град», чи «Смерч», чи «Бук», чи ніяких протиракетних комплексів, всього іншого не з'явилося б у терористів, і разом би не воювало біля 10 тисяч російської армії, то також точно імена наших внутрішніх, хто спричинив до війни проти українських людей, бо вбиває одне і інше. Вбивають російські снаряди, кулі, ракети, але точно так же вбиває безнадійність, вбиває зневіра людей в майбутньому своєму України, коли люди емігрують уже не тисячами, а сотнями тисяч з України. Коли, так відповідаючи на економічну політику уряду, який останній рік керує державою, це уряд Яценюка, і тому є імена і в тих, хто проводить цю злочинну політику, це я маю на увазі Голову Національного банку Гонтарєву.
До речі, вже в червні буде рік, як її призначили.
Є в червні буде рік, але вже 8 місяців вона працює.
Чому її не звільняють, Юрій Анатолійович?
Знаєте, я зараз скажу щодо цього, що я мислю, і про звільнення також. Я хочу сказати тільки, що на превеликий жаль, всі ті до одного народні депутати України, які проголосували за прийняття закону про державний бюджет України, їх було 233 на чолі з керівником, з Гройсманом, головою Верховної Ради,
В передноворічню ніч.
передноворічні, далеко передноворічні, да, вони голосували за бюджет, якого вони не бачили.
Кота в мішку. Кота в мішку.
Раз. Друге, вони робили все всупереч Конституції України. Бо Конституція дозволяє тільки приймати закони, які мають бути прийняті на підставі чинних законів. Вони ж поміняли без відома суспільства, без того, що передбачено в Конституції, без обнародування законів зразу. І це порушення, до речі, було і президента Петра Порошенка. Це вже не порушення, це вже брутальне, скажімо так, річ, яка вплинула потім на все інше. Я зараз скажу про це. Бо він є гарантом Конституції.
Девальвацію, курс долара.
Він не мав права ні за яких обставин дати добро на таке. Він мав сказати: я гарант Конституції, робіть все по Конституції. До буквочки. Вони думали, що вони один одного надурять і надурять Міжнародний валютний фонд. Але той Міжнародний фонд, бачите, що зробив, яку роль зіграв для України. Я зараз про це скажу. Але вони прийняли закони на неіснуючій базі, порушили закон про і змінили закон бюджетний кодекс, змінили податковий кодекс, вони порушили закон про Рахункову палату, порушили вимоги Конституції України, взагалі не заслухали Рахункову палату. Це перший випадок за часів створення після прийняття нової Конституції, коли голові Рахункової палати не дали висловитись, виступити і представити своє заключення. І він від імені Верховної Ради, це вищий орган, який мав проконтролювати, конституційний орган, передбачений Конституцією. Звісно, це порушення Конституції дало наступні порушення, і ми маємо сьогодні те, що ми маємо. Але щоб ми всіх не говорили, що всі однакові, що всі однаково підходяться до аналізів, я хочу продемонструвати вам документ, Який називається «Заява партії захисників вітчизни щодо реальних загроз економічному суверенітету та безпеці України, знецінення грошової одиниці, підриву довіри з боку населення до банківської системи України, відтоку капіталів та інвестицій».
Ви його ще в листопаді місяці давали.
Ця заява обнародована 27 листопада 2014 року.
2014 року.
До речі, вона була обнародована, а аналіз був зроблений до того, як Рада Національного банку, яка, до речі, залишила ще з часів Януковича, а не звільнені працівники його адміністрації звідти. Я звертаюсь до президента Порошенка. Програмний маніфест Майдану вимагав звільнити всіх, хто причетний був до старої влади. Що це за договорняки? Петро Олексійович, для чого ці договорняки? Звільняйте нещадно цих людей. Якщо ви цього не виконуєте, тоді черга дійде до вас. Точно так, як далі, ніхто не буде дивитися, як далі порушиться ця Конституція. Допустили, що Яценюк своєчасно не вніс проект закону про державний бюджет до 15 вересня. Потім допустили прийняття в неприродній спосіб закону, якого не існувало, ніхто його не бачив, з голосу. <coughs> Потім допустили знецінення вкладів громадян і пониження рівня життя людей в 5 разів.
Запустили станок печатний.
Кожен людина була в 5 разів стала бідніше. Так от, тут, 27 листопада 2004 року, ми нагадали, що Гонтарева призначена 19 червня на свою посаду. І з того часу, коли призначена Гонтарева, які події відбулися. Проаналізувавши це, Центральна Рада партії захисників вітчизни прийняла,
249 депутатів проголосувало за те, щоб її призначити на посаду тоді.
що призначити її, призначила ми тоді в цьому документі, в цій заяві, ми оприлюднили страшні і жахливі цифри. З березня по листопад 2014 року Національний банк зробив емісію в розмірі 240 мільярдів гривень.
240 мільярдів?
240 мільярдів гривень цифра. Ми поставили там свої підписи. Ми послали потім, зробили висновок, що така ситуація, Національний банк не виконує передбачених знову ж Конституцією повноважень, які на нього покладені. І ми поставили питання, що Голова Національного банку має бути звільнений. По ньому і попереднику його має бути проведене розслідування і мають бути вжиті заходи, які не допустять до порушення Конституції в подальшому і зниження рівня життя.
Це ви про Кубіва чи це по Гонтареві?
Так, я і по Кубову, і при Гонтареву.
Про Кубіва?
Тому що ви пам'ятаєте, що курс з 8 скакнув до 12, було вжито, перше було вжито масові рефінансування банків, на цій підставі Кубова зняли.
Кубіва зняли тоді, але ж зараз він представник.
Але зараз ще гірше, ну да, його понизили аж до представника президента Верховній Раді. Ну, я не про це. Я про те, що чітко в Конституції України в статті 99 записано: забезпечення стабільності грошової одиниці є основною функцією Центрального банку держави Національного банку України. Це частина 2 статті 99 Конституції. І друга стаття, яка стосується банку, це що Рада Національного банку розробляє основні засади грошово-кредитної політики та здійснює контроль за її проведенням. Таким чином, це стаття 100. Таким чином, ми приходимо до висновку. Перше, раз в 5 разів все це зроблено, то винні сьогодні є не тільки Гонтарєва, а й Рада Національного банку, яка
Але ж половину Ради Національного банку призначає, власно, президент.
ще... Так, абсолютно правильно по Конституції. Через це відповідальність лягає і на президента також лягає.
Тобто президент теж несе відповідальність.
В тому числі за рекомендацією людини, яка абсолютно в цьому не розумілася, не мала авторитета в суспільстві, такої як Гонтарєва. Ми з вами колись розмовляли, і я закликав до ключового слова, до довіри. Якщо люди не довіряють керівнику якоїсь установи, то все. І що ми побачили? У нас розрушена взагалі банківська система. Стала розрушена. У нас перестали видавати вклади людям, перестали людям видавати вклади.
Про яку економіку тоді можна говорити?
Ми говоримо про європейські підходи, європейські цінності. Шановні, які європейські цінності, коли сьогодні кредити видаються, якщо ще видаються, під 30% річних? Це в той час, коли ні в Сполучених Штатах Америки, ні в Європі більше 4% навіть людям з поганою кредитною історією ці кредити не віддаються.
Та я сумніваюся, що вони взагалі видаються, Юрій Анатолійович.
Я запитую, яким же чином сталося так, що ми говоримо багато про реформи, це слово вже зайолозили, воно вже, вибачте, виглядає як лайка. Ми говоримо про реформи, і в той же час ми абсолютно не зробили нічого для ключової реформи, для контроля банківської системи.
Депозити люди не можуть зняти.
І зараз нам що, потрібні гроші на Міжнародного валютного фонду? І мені говорять, да, потрібні. Хто говорить, що потрібно?
Спеціаліст скупки і перепродажу активів, яким є міністр економіки від Литви, громадянин Литви колись, а фактично баскетболіст, бо спеціаліст в економіці ми вже побачили, який він запропонував половину державних підприємств продати. Ми вже побачили, що він сказав, та девальвація – це дуже добре, це буде залучати.
Укрспирт в тому числі.
Що залучати? У нас, українців, коли підняли так валюту, коли вже гривню хочуть зрівняти фактично з рублем російським, яка була майже в три рази вище, майже в три рази була дорожчою, у нас хочуть скупити все за копійки іноземці.
Її вже зрівняли майже.
І саме до цього ведеться те, що вони просто елементарно забули, що він не просто міністр економіки, він міністр економіки і торгівлі. Так от, якби він зайшов в магазин, продовольчий, промтоварний, зайшов би на ринки, зайшов би, він побачив, а що відбувається? А все імпортне. Від стирального порошка до меблів, до всього, все імпортне.
І все прив'язано до долара.
Тобто, і все прив'язано до долара. Тобто мова йде про, і саме із-за того ми зараз залежні. Бензин ми завозимо або білоруський, вони, бачите, можуть переробляти, а ми свої заводи гробили.
Ціна на бензин сьогодні.
І от саме через те, що ніхто в уряді і не відповів в попередньому уряді, і зараз не хоче відповідати, сталася ситуація, коли флагмани, воююча країна, яка вже рік, рівно рік як воює, воююча країна, сьогодні в флагмані свого ракетного машинобудування, що ракети кращих немає в світі, ніхто не робить, ніж на південному машинобудівному заводі в Дніпропетровську, має сьогодні заборгованість 7 місяців цим людям. 7 місяців заборгованість тими грошима, а тепер і в кращому випадку видадуть ці гроші. Що таке? Уже вирішили приватизувати? Чому не проводяться переговори з країнами, яким потрібні такі носії? Чому? Чому не шукаємо у Китая союзника? Чому не шукаємо в Індії союзника? Чому не шукаємо в інших країнах? Ми все хочемо комусь подобатись, ми хочемо знецінити.
Знецінити. Знецінити і продати за копійки.
Так, це мені нагадує ту ситуацію.
Купити самим собі олігархи знову. Так, Юрій Анатолійович?
Так. Ми нагадуємо собі ситуацію, яка відбувалася уже з Україною. І під час війни у нас завод, танковий завод імені Малишева, теж 6 місяців не платив заробітну плату людям. Туди навіть до заводу не був підключений газ.
Через те я хочу сказати таку свою думку. Нам треба одна реформа. Реформа відповідальності, реформа правди, реформа совісті і прозорості кадрових призначень. Ми з вами вже говорили про призначення іноземців. Ми зараз побачили, що міністр фінансів Яресько зовсім не українську лінію веде в Міністерстві фінансів. Чому? Я зразу не вірив, що вона не піде працювати на $200 туди в уряд на 6 тисяч гривень. Очевидно, щось за цим, чого ми не знаємо.
Стоїть. Да.
Да, щось, очевидно, стоїть за цим. Чому? Про що я маю на увазі? Я маю на увазі те, що міністр фінансів зробила заяву цікаву. Вона сказала так: ми не просимо допомоги, вона сказала. Ми не просимо іншого, ми просимо кредитів. Це абсолютно неправильна позиція.
Кредити знецінюють державну валюту.
Ми мали реструктуризувати заборгованість і мали говорити і про допомогу країні, яка знаходиться в війні, і в тому числі говорити про вигоду для України, а не кредити тільки для того, щоб виконати якийсь меморандум з Міжнародним валютним фондом. І ось через це ми проаналізували стан золотовалютного запасу. Коли Кубів пішов з Національного банку, він залишив Національному банку в скарбниці залишилось 17 мільярдів і понад 800 мільйонів, у мене є табличка відповідна, понад 800 мільйонів залишив коштів в золотій скарбниці. Ось ці цифри. 17 мільярдів 898,6 мільйона доларів Сполучених Штатів. Це було на 1 червня. На 1 липня їх стало вже 17 мільярдів і 83 мільйона, і далі пішло. В місяць практично ми втрачали по 1,5 мільярдів. Ця дамочка дуже дорого обійшлась державі. Я, пане президент, звертаюсь до вас, я звертаюсь до генерального прокурора Шокіна. Я повірю вам і буду закликати, щоб люди вам повірили тільки в одному випадку. Якщо Гонтарева буде сидіти в тюрмі. Разом з тими людьми, кому вона давала рефінансування, надавши його тільки своїм банкам, Які потім виводили ці кошти, займалися валютними спекуляціями, і ми побачили, що кошти Нацбанк давав не в реальну економіку, не для підтримання власного виробництва, а для приватних банків.
А для приватних банків, які здобули великі прибутки.
Так.
Деякі банки, з інформації, яку навіть я знаю, покращили свої прибутки в декілька разів, навіть в десяток раз, в 9 разів один з банків, який фінансувався Національним банком, покращив свої прибутки.
Знаєте, пані Валентина, я хотів би завершити думку, дозвольте.
Да, вибачте.
Справа в тому, що і так, на 1 червня було 17 мільярдів, а зараз 4 мільярда 600. Знаєте, це вже дуже страшна цифра. Помісячно можна подивитися, що це було. Я подивився, як коли витрачали. Ну, що б не було. Але навіть під час злочинної влади Януковича такого з золотовалютним запасом не було. І це при повній безконтрольності Верховної Ради. А тепер я хочу зробити заяву, яка, можливо, когось здивує, можливо, ні. Я хочу, раз ми говоримо, що ми живемо по-новому, давайте жити по-новому.
І в правовій державі.
І в правовій державі. Я хочу...
Не порушуючи закони, принаймні владі. А то в нас відповідає звичайні люди, мають відповідати закони, по закону, а влада в нас.
Да. А ви не знаєте, про що я хочу сказати. А я, можливо, вам це і не сподобається, що я скажу. Можливо. Бо сьогодні, на превеликий жаль, за правду можна серйозно відповідати. Але я хотів сказати і оприлюднити зараз такі речі. 1 червня 2007 року за поданням президента України, погодженим з фракціями, так в Конституції написано, був затверджений склад Центральної виборчої комісії. Він потім мінявся трошки в тому чи іншому році. І строк 12 із 15 членів Центральної виборчої комісії повноважень закінчувався 1 червня 2014 року. Яким чином вони затягнули і зробили так, що 2 червня вони тільки оголошували результати президентських виборів. А 2 червня вони вже не мали повноважень. Бо продовження один із елементів виборчого процесу, оголошення результатів, це теж один із елементів виборчого процесу. Таким чином, комусь було цікаво поставити під загрозу легітимність обрання президента.